І це попри численні запевняння Трампа, що Путін бажає припинити війну. Власне, ці слова йдуть у розріз із реальністю, як ми бачимо. Росіяни лише посилюють обстріли України, намагаючись знищити нашу енергетичну інфраструктуру.
Ну а поки московити усіляко гальмують переговори щодо закінчення війни, найболючішим і досі невирішеним питанням мирного плану залишаються території. Де саме буде потенційна вільна економічна зона і на яких умовах? Як провести всеукраїнський референдум, якщо Росія не погоджується на режим припинення вогню? Останні місяці цього року пройшли у активному переговорному процесі.
То на якій стадії мирні перемовини станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого? І які питання переходять у двадцять шостий рік? Леся Головіна зараз розкаже.
Довга веревиця людей зі смугасто-зірковими та синьо-жовтими прапорами уздовж дороги до Мар-а-Лаго, особистої резиденції Дональда Трампа у Флориді.
Ми, як українці, нам важливо підтримувати рух український, підтримку України в цілому. Це, це надважливо, і ми намагаємося робити все, що в наших силах.
Ну і дуже надіємося, що нарешті а, буде якесь зрушення і, і буде мир, про який чекаємо, молимося. І донечка наша Вікторія а, названа в честь перемоги, яку, яку чекаємо.
Дональд Трамп зустрічав Володимира Зеленського вперше не в Білому домі, а в своєму маєтку. Американський президент каже, це хороший знак, оскільки його конференц-зала нібито дуже сприяє переговорам. В якусь мить господар резиденції попросив журналістів вийти і дочекатися закінчення зустрічі на вулиці.
I think you could sit outside.
Я думаю, ви могли б посидіти на дворі та трохи поїсти. Ви хочете поїсти чи вважаєте це хабарем і тому не можете писати чесно?
Спілкування американської та української команд тривало понад дві години. Після Трамп назвав перемовини чудовими, Зеленський – змістовними. Бо попри оптимістичні слова, невирішеними досі залишаються два принципові питання.
Два запитання залишаються. Це станція, як вона буде функціонувати, Запорізька атомна, і питання території. Це два питання, які залишились саме в двадцятипунктному документі. І я тому і сказав, що цей двадцятипунктний план готовий на дев'яносто відсотків.
Після зустрічі із Дональдом Трампом відеоконференція з європейськими партнерами. Говорили здебільшого про гарантії безпеки. За американським планом головним чином надавати їх повинні країни Є С. Штати також готові приєднатися.
Президент Трамп і президент Зеленський представили результати, досягнені в переговорах, з особливим акцентом на гарантіях безпеки і визначили питання, що залишилися. Росія має продемонструвати відповідальність та відкритість до перемовин, показати намір припинити бойові дії. Джорджа Мелоні, голова Ради міністрів Італії.
Ми досягаємо прогресу в питанні гарантій безпеки. На початку січня ми зберемо країни коаліції охочих в Парижі, щоб остаточно узгодити конкретний внесок кожної країни. Еммануель Макрон, президент Франції.
Водночас польський прем'єр Дональд Туск заявив, що мирний трек ще далекий від закінчення.
Захід та Україна програють це протистояння, якщо Росії вдасться розділити нас і диктувати умови миру. Декларація про участь США в гарантіях безпеки є успіхом, але переговори ще далекі від фіналу.
І наступні події це довели. Після зустрічі в Мар-а-Лаго Трамп зізвонився з російським диктатором, а потім шокував усіх черговою заявою. Путін поскаржився йому на атаку, яку Україна нібито здійснила на його резиденцію на Валдаї.
Ви знаєте, що він мені сказав? Президент Путін розповів, що вранці його атакували. Це недобре, це геть недобре.
Та головне, що це чиста брехня. Володимир Зеленський назвав заяви російського диктатора спробою зірвати переговорний процес, а ще так званим виправданням ударів по українських урядових спорудах.
Типова брехлива тактика росіян, які тим більше вже били по Києву, зокрема по будівлі Кабінету міністрів України. Україна не робить кроків, які можуть послабити дипломатію. Росія завжди робить такі кроки. Це одне з багато чого, що нас відрізняє. Важливо, щоб світ зараз не мовчав і щоб росіяни не зірвали рух до миру. Володимир Зеленський, президент України.
Не помітили атаки і жителі Валдая та Новгородської області, де розташована резиденція Путіна, пишуть російські ЗМІ. Повітряну небезпеку в регіоні не оголошували, не чули ані дзижчання двигунів дронів, ані звуків роботи П П О. Переговорний процес триває і сьогодні. Питання миру в Україні ще раз обговорили європейські лідери. Нову зустріч Трампа та Зеленського планують провести на початку січня. Наступного тижня відбудеться черговий раунд перемовин американської та української команд. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.